Якою була головна мотивація чоловіка, коли він вирішив боронити нашу державу?
Він завжди казав ще там з 14-го року, коли рвався на війну і захищати Україну, він казав, що хто як не ми, що я потім скажу дітям, де ти, тато, де ти був, коли Україну роздирали москалі. Але коли ось сталося повномасштабне, ми, ну, на відміну від багатьох інших людей, ми розуміли, що це рано чи пізно станеться, і що коли вже це насувалося там, з кінця 21-го року, це вже просто відчувалося, що от-от вже вибухне. Ми якби домовилися, що він іде воювати, а я рятую дітей, вивожу їх за кордон. Ось. Ну, ми, правда, якийсь час ще пожили в Україні, надіючись, що ось-ось там щось зміниться, світ нас підтримає, світ нас не покине. І якісь такі наївні були думки.